А можно мне тоже свои пять копеек вставить?
Давай.
О, то- так, ну, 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 звичайно, що співрозмовниця з такими симпатичними ногами, хто ж їй відмовить?
Ну, типа, ну, мне кажется,
Слухаю тебе про європейські цінності, будь ласка.
мне кажется, типа, в Европе сейчас ценности это, типа, там, э,
Гроші, я знаю.
да не, ну, они принимают ЛГБТ такое, ну, то есть, типа, не, ну, ненормально у них ценности, я считаю.
Ненормальні цінності, тут я згоден, так. Далі, які ще у них є європейські цінності, які нормальна людина не може сприйняти?
Ну, чё и вот это все. Ну, типа, нормально, когда там, ну, они там не хотят детей рожать, они там мальчики в девочек <laughs> переодеваются, ну, такое все, типа.
Кого?
Ну, ЛГБТшное.
Слухай, це е, ти неповнолітня людина.
Да.
Ну, мені подобається, от е, серйозно, падлюкою буду, якщо брешу. Мені подобається, як е, мислять нинішні неповнолітні люди. Тобто я боявся, що ваше покоління вже зовсім втрачене, а тепер, ну,
Ну, да не, ну, не все же, типа, ну, <clears throat> не все.
так.
Но есть и втрачені.
Ну, може, ні, ну, з кожного покоління можуть бути втрачені. Е, так, добре, значить, оце от європейські цінності, так? Тобто приймати м, е, чужинців, приймати сексуальні збочення як, як норму і не народжувати дітей, правильно?
Да.
Скажи, будь ласка, якщо в Україні перекриті кордони, колючий дріт, е, гвинтокрили літають, м, безпілотники літають, щоб виловити мужчин, які рятуються, це європейські цінності, не, не давати змоги втекти, чи це не європейські?
Ну, мне кажется, что нет.
Не європейські. А чому тоді всі європейські держави і їхні уряди мовчать про це? Вони ж про це знають, у них же розвідка працює.
Так мы и не есть Европа.
Так вони ж скрізь лізуть. Ну, наприклад, Макрон робив зауваження президентам інших держав, котрі не є членами Євросоюзу, зауваження стосовно там фемінізму. Макрон бездітний, е, ну, е, бісексуал, ну таке. Ось. Чому ж тоді тут такі разючі порушення прав людей і всі інші є- європейські держави з Євросоюзу мовчать?
Ну, без понятия, не знаю, меня это не интересует.